Слава Україні! Путін хуйло, все буде Україна!
Героям слава!
Москаляку!
На гіляку!
Перевіряючи наші.
У кровопролитних боях за Україну поліг смертю хоробрих Віктор Суходольський на псевдо ДІДУСІК, член партії «Свобода» та полум'яний борець за права українців. Віктор брав участь в Помаранчевій та Революції Гідності. З 2014 року після вторгнення став на захист України. Українці його ще знають як ютуб-блогера. Для багатьох він став взірцем боротьби за Україну. Ми всі шанували та з великою повагою ставились до нього. Висловлюю щире співчуття родині воїна, друзям, близьким, всім-всім, хто знав його. Слава Україні! Слава всім полеглим героям!
Наш ДІДУСІК, он погиб не сидя в дивана, он погиб, защищая свою родину и то, что он всегда хотел. Последнее, что я помню, с ним разговаривал, и это был, я ему сказал, что жду его в Норвегии, и что он поберег себе, что все нормально было. Как всегда, он любил это сказать, что дождется. Дождется, я пока начинаю оккупантов выгнать из своей родины. И каждый это, что я вам хочу сказать, этого не заслужит. Не заслужит, чтобы так, как ДІДУСІК погиб за освобождение своей родины. Это большая честь. И
Друзі, на фронті загинув наш побратим Віктор Суходольський, відомий блогер під ніком ДІДУСІК. Моя реакція така, що ми помстимося і за побратима Віктора, і за кожного з загиблих на цій війні. Я дякую вам за вашу допомогу. Наш підрозділ нищить ворога. Те, що роблять наші хлопці на фронті, це приклади героїзму, і я висловлюю їм респект, подяку і пошану. Ще раз, будь ласка, самим найкращою реакцією на смерті наших друзів, на смерть будь-якої людини на цій війні, це наші активні дії. Дякую вам, друзі.
Воїна з великої букви, гарного сім'янина, да й взагалі прекрасної людини-патріота, достойного сина свого народу і своєї країни. Так і пішов він достойно, як і жив, служив на всіх фронтах. Він був прекрасною людиною. Ми не були близькими друзями, але з того, що я знаю, і скільки часу спілкувалася або доводилось пересікатися по питанням, робочим моментам, ніхто не може сказати про Віктора щось погане, особливо після тих всіх років, що він віддавав заради своєї держави, заради того, щоб щось тут змінити на краще. І кажуть, що така смерть достойна смерть, але не того ми хотіли. Дуже шкода, що йдуть найкращі. Ми не розуміємо цих задумів. Можливо, дійсно, як кажуть, там потрібні і такі люди. А ми залишаємося тут і заради них маємо жити далі, як то кажуть, за двох, будувати нашу країну, робити все від нас можливе, щоб країна наша процвітала. А я тобі дякую, Віктор, за дружбу. Скорблю всім серцем разом з вами.
Україна отримала нового янгола-охоронця, Україна отримала нового героя, а ми втратили друга. Родина втратила батька, дідуся, чоловіка. На жаль, війна забирає найкращих. Вікторе, ти дійсно був найкращим з нас. Ти краще за інших розумів, що Україна не Росія. Ти це розумів завжди і виборював нашу свободу, нашу ідентичність ще з 14-го року. Для тебе ця війна йшла більше 9 років. Для тебе вона завершилася твоєю перемогою. Тебе не здолали вороги. Ти вічно будеш у пам'яті українців, ти вічно будеш у наших серцях. Герої не вмирають.
З поля бою на щиті повернувся наш побратим Віктор Суходольський ДІДУСІК. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким воїна. Поділяю ваше горе, сумую разом з вами. Підтримую вас у годину скорботи. Щиро шаную пам'ять Віктора, який ціною власного життя відстоював інше життя для нашої України. Нехай душа Віктора знайде вічний спокій, а Господь прийме, де праведні спочивають. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають. Слава Україні!
Ассалаумағалейкум, вітаю! Слава Україні, алға Қазақстан! На фронті загинув Віктор ДІДУСІК. Висловлюю співчуття рідним та близьким. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину.
Це відео я присвячаю моєму другу Віктору Дідусіку. Неймовірно важка втрата для України. Ти це знаєш. Я згадую 2020 рік. Він кліном зараз сидить в моїй голові. Ти подзвонив мені, спитав, чи буду я 24 серпня поруч з вами. Я відверто сказала, що фінансової можливості їздити по Україні в мене немає. В одну мить ти закрив це питання. В одну секунду ти мені сказав, ми тебе чекаємо. Я щиро дякую тобі за цей день. Ми пройшли разом в коробці з нашими патріотами, з ветеранами АТО, з блогерами. Кричали, що Путін хуйло, і просили, щоб нам повернули Ріфмастер. Я дуже добре пам'ятаю в деталях цей день. Ми були щасливі, ми були разом. В ньому була щирість і сміх. На моє запитання: Вітя, як я можу тобі подякувати? Ти мені сказав, віддаш москалями. Я обіцяю тобі, я буду закривати цей борг все життя, якмога якісніше. Я залишаю про тебе світлу пам'ять. Все саме краще. Звісно, я і далі хотіла би вам допомагати. Я буду це робити, я це тобі обіцяю. Я зв'яжусь з твоїми побратимами і все, що ми можемо зробити для вас, щоб зберегти ваше життя, ми будемо робити. Я не кажу тобі прощай. Я кажу тобі до зустрічі. І ні, я не буду сумувати, тому що я сумую вже. Дякую тобі за віру в мене, за мотивацію, за натхнення. Я знаю, що ти вірив в те, що я дуже сильна. Я не маю права тебе розчарувати. Я обіцяю тобі, я буду боротися далі. З всіх сил, скільки вистачить. Спи спокійно, братику. Нехай земля тобі буде пухом, герою. Слава Україні!
Віктор!
Так. Це я Віктору маю віддати за з москалями. Щиро дякую. Банді дідусіка окреме привітання і щиро подяка.
Прийшла звістка, що загинув людина з великої букви, воїн, людина, яка боролася за незалежність України, за свободу України та її народу від російського ярма. Віктор Суходольський. Спочивай з миром, воїне. Земля тобі пухом, світло тобі пам'ять. Спостерігай за нами з небес та допомагай далі. Слава Україні, друзі! Пам'ятаємо про своїх героїв.
Отримав сумну звістку, що загинув Віктор Суходольський, позивний Дідусік, блогер, Дідусік ТВ, колега, побратим. Світла людина, воїн світла, загинув, впав у бою. Найглибше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають, вони завжди в наших серцях. Живуть та будуть жити, доки живемо ми. Слава Україні! Слава вільним людям! Вічна пам'ять героям!
Вчора загинув дідусік, свободівець, айдарівець, воїн і блогер. Хотів би передати свої щирі співчуття всім, хто його знав. І Айдар Акбар, ми помстимося.
Прилетіла сумна звістка, що ми втратили одного з кращих синів України, Віктора Суходольського Дідусика. Для України будь-яка втрата будь-якого її захисника – це біль і сльози. А особливо, коли втрачаєш таких людей, як Віктор. З першого дня агресії сусідньої огидної країни Віктор добровільно пішов захищати нашу державу. Загинув на полі боя як справжній герой, як справжній воїн.
Втрату такого бійця дуже важко переоцінити. Вікторе, ми завжди тебе пам'ятатимемо. Зробимо все, щоб твоє життя було віддане не дарма. Герої не вмирають, вічна слава, вічна пам'ять.
Людина з великої літери, справжній боєць, нищив русню як в інформаційному полі, так і на полі бою. Вічна пам'ять.
Прилетіла страшна звістка, що загинув наш знайомий, товариш Віктор Суходольський. На жаль, я не мала змоги ближче познайомитися з цією чудовою людиною. Однак я вдячна долі за те, що мала змогу бути взагалі знайома з паном Віктором. Пан Віктор справив на мене враження чудової, світлої, прекрасної, доброї, щирої людини, був справжнім патріотом України. Я висловлюю щирі співчуття близьким, рідним, друзям і всім, хто знав пана Віктора. Вічна шана та вічна слава. Герої не вмирають. Слава Україні! Смерть ворогам!
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям. І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Слава Україні! Путін хуйло, все буде Україна.